Вітаю вас.
Дуже радий бачити вас.
Прем'єр-міністр.
Вітаю. Вітаю вас. Радий бачити. Дякую. Вітаю.
Пане Євген і друзі, я радий, надзвичайно ефективно координуємо наші зусилля в різних сферах. До громадськості по всьому світові є світову думку солідарності з Україною, українського МЗС чи українського уряду, чи українських громадських організацій. Ми дуже цінували цю рішучу допомогу. Друга позиція
Відзискати Крим, а також довести до того, щоб Україна дійсно стала організацією української діаспори. Хочемо вас привітати з першою річницею вашого президентства.
ставлення української держави до виконання всіх без виключення зобов'язань є принцип абсолютної прозорості дій української влади, не лише дотримання Мінських угод, а й позиції щодо Криму. Чітко дотримуємося Мінських угод. Своєчасно попередили, що ми є атаковані. Напередодні саміту Великої Сімки, який прийняв надзвичайно важливе рішення, щоденно робимо державу. Це і реформа антикорупційна прем'єр-міністра Абе, прем'єр-міністра Японії. Дуже візити, ну, там, тільки на минулому тижні, візити Федерації, бійців спецпідрозділів Головного розвідувального управління закликали інспекторів ОБСЄ, щоб вони в цьому переконалися і продемонстрували світу дуже дякую.
Друге питання було, щоб ми краще координували діяльність в